Пашка, ти кайфанув?
Да.
Капець, правда?
Супер.
Максим Заремський передав одну із багатьох допомог для фронту. Е, пічки, мікропічки для бліндажів, ліхтарики, якщо я не помиляюся, десять штук. Троси буксировочні, цілий ящик з петлями, масло для автомобілів, круть, одноразові душі, які так потрібні хлопцям. Одна дівчинка розповідала, що миється раз у два тижні. Сумно. Молоточок, він треба, щоб москалів по чолі бити. Цвяшки, термоси. Термоси, якщо не помиляюсь, десь десять штук. Набор інструментів. Пашка, йдемо покажемо самий кайф. О, це топ. Старлінк. Бомба, нульцевий, глянець. Оце крута допомога. На тему Старлінга дзвонить пан Максим Заремський, каже, є допомога, хочу передати для наших козаків. І ми кажемо, а у вас випадково Старлінга не буде? А він такий, та є. І як ми обрадились, ви не повірите, бо це потрібно на бойову машинку, яка возить БК. У неї має бути постійний зв'язок з нуликом та складом. І це надзвичайно важливо, бо є місця, де взагалі зв'язку повний нуль. Навіть в тилу катаєшся, зв'язку немає. Тому Starlink – це топ. Дякую пану Максиму. Дякую вам, герої. Спільно та разом. Да, Пашка?
Да, всім дякую.
А Старлінком тішимося.